КОЛОВОРОТ життя. Мировий суддя Бенаджа Віддеп сидів на порозі суду і смоктав бузинову люльку. На обрії, застигши на півдорозі до зеніту, височило сіро голубе в полудневому марві пасмо камберленських гір. По дурному кутку дакаючи головною вулицею селища, бундючно прошкандибала зазуляста курка. Почулось рипіння коліс, і на дорозі, здіймаючи куряву, з'явилася запряжена биком бідарка, в якій сиділи Ренсі Білбро та його жінка. Бідарка зупинилася біля дверей суду, і подружжя злізло на землю. Сам Ренці складався з засмаглої, аж коричневої шкіри і жовтої чуприни над нею на висоті шести з чимось футів. Незворушний спокій облягав його, мов сталеві лати. А жінка його загорнута в чималу кількість ситцю з багатьма гострими кутами і припорошена нюхальним тютюном, була якась незграбна і стомлена від туманно усвідомлюваних бажань. Крізь усе це проглядав глухий протест ошуканої юності, яка ще не помічає, що вже відходить. Мировий суддя, з поваги до своєї гідності, встромив ноги в черевики й відсунувся, даючи подружжю війти. Ми знаття, мовила жінка голосом, як ото гуде вітер у сосновому гіллі. Хочемо розлучитись. Вона глянула на ренці. Аби впевнитися, що в тому, як вона виклала суть справи, він не завважив якоїсь помилки неясності, невиразності, небезсторонності чи прагнення до особистої вигоди. Так, розлучитися! — повторив Френці, поважно кивнувши головою. Ми знаття. Ніяк не можемо вжитися. Коли чоловік і жінка дбають одне про одного, то, й то самота в горах заїдає. А коли вона сичить, мов дика кішка, або сидить, надувшись, як сова, то чоловікові з такою жити не сила. Коли він казна, яке ледащо, не дуже завзято мовила жінка. Вештається без діла з різною поганню та контрабандистами, а потім вилежується, нажлуктавшись самогону. Та ще морока із зграєю його шолодивих собак. Їх треба годувати. Коли вона ж бурляє покришками від каструль. У тон їй відгукнувся ренці. Та ще ошпарила окропом найкращого в усьому камберленді мисливського пса. Варити чоловікові їсти їй аж з душі верне, а вночі не дає спати, все гризе за якісь дурниці. Коли ж він нічого заробити не годен. Та ще на всі гори прославився як нікчема, то хіба тут до спання. Мировий суддя неквапливо взявся з виконання своїх службових обов'язків, підсунув до прохачів єдиний стілець і дерев'яний ослін, розгорнув звіт законів, що лежав на столі. І пробіг очима перелік статей. Потім протер окуляри і підсунув до себе чорнильницю. Хм, В кодексі законів проголосив суддя. Нічого не сказано про розлучення стосовно до юрисдикції даного суду. Одначе, з погляду справедливості. Конституції та золотого правила. Роби іншим так, як хочеш, щоб вони робили тобі. Угода, яку не можна розірвати, є невигідна. Якщо мировий суддя може поженити якусь парочку, то ясно, що він зобов'язаний, якщо це треба і розлучити її. Наш суд зараз винесе ухвалу про розлучення. Впевнений, що Верховний суд визнає її правильною. Ренсі Білбро видобув з кишені штанів капшучок з тютюном. З капшучка витрусив на стіл п'ятидоларовий папірець Вторгував за одну ведмежу і дві лисячі шкури. Сказав він, Оце всі наші гроші. Встановлено в суді за розлучення плата, сказав суддя. Дорівнює п'яти доларом. І він удавано байдуже запхнув кредитку в кишеню свого домотканного жилета. Потім, з великими фізичними й розумовими муками надряпав на половинці паперового аркуша ухвалу про розлучення і переписав її на другу половинку. Тоді прочитав Ренсі Білбро та його дружині документ, що давав їм свободу. Цим доводимо до відома всіх. Що Ренсі Білбро та його дружина Еріелла Білбро цього дня, бувши здорові тілом і душею, особисто з'явилися переді мною, дали обіцянку, віднині й до віку не любити й не шанувати одне одного, ні в доброму, ні в поганому не слухатись одне одного. Й порушили справу про розлучення відповідно до спокою і гідності нашого штату. При цьому ухвали не порушувати, і нехай допоможе вам Бог. Беннаджа Віддеп. Мировий суддя тут і в окрузі П'ємонт, штат Тенесі. Суддя вже збирався вручити ренці один з папірців, але його затримав голос Еріє. Обидва чоловіки витріщились на неї. Їхня тупоумна чоловіча природа зіткнулася в особі цієї жінки з чимось несподіваним і непередбаченим. Суддя. Ану почекай. Не давай йому цю бамагу, боже ще не все залагоджено. Спочатку захисти мої права. Я повинна одержати гроші на прожиток. Де це видано, що чоловік має розручення, а жінці щербатого цента не дає. А я збираюсь податися до свого брата Еда на Горбату Гору. Отож мені потрібні. Черевики, тютюн та й ще дещо. Коли Ренці знайшов гроші на розлучення, то нехай знайде й мені на прожиток. Ренці Білбро аж рота роззявив з несподіванки. Раніше у них і мови не було про гроші на прожиття. Але від жінок завжди можна чекати приголомшливих несподіванок. Мировий суддя Бенаджо Віддеп зрозумів, що і цей пункт вимагає юридичного розв'язання. Проте в кодексі законів не було нічого сказано щодо грошей на прожиття. Однак жінка була боса, а стежка до Горбатої гори крута і кам'яниста. Еріелло Білбро. Офіційним тоном запитав суддя. У справі, що зараз оце слухається в суді, скажіть, яка сума, на вашу думку, буде справедливою і достатньою для прожитку? Думаю, відповідає вона, на черевики та на все інше, нехай буде 5 доларів. Невеликі гроші, але дочалапати до брата Еда вистачить. Названа сума проголосив суддя. Не є надмірною Ренсі Білбро. За рішенням суду ви повинні сплатити позивачці 5 доларів, щоб ухвала про розлучення набрала чинності. У мене вже нічого нема, тяжко зітхнув Френці. Я все вам віддав. У противному разі, додав суддя, люто видивляючись поверх окулярів на ренці. Вас буде звинувачено у неповазі до суду. Ото я так собі думаю, якби ви почекали до завтра. Благально мови ренці. Я б, може, десь і на шкріп чи позичив п'ятірку. Хіба ж я знав, що їй треба давати на прожиток. Слухання справи відкладається. Оголосив Бенаджа Віддеп. Завтра ви обоє прийдете сюди і виконаєте судову ухвалу. Після чого. Вам буде видано свідоцтво про розлучення. Він усівся на порозі й заходився шнурувати черевики. Доведеться їхати до дядька зайді. Вирішив Ренсі. Там і переночуємо. Він сів у бідарку з одного боку, Еріелла залізла з другого. Низенький рудий бик, підкоряючись легенькому удару мотузяних віжок, повільно обійшов півкола, і бідарка поповзла геть, збиваючи колесами куряву. Мировий суддя Бенаджо Віддеп сидів і смоктав бузинову люльку. Під вечір він дістав свою щотижневу газету і заходився читати. Читав доти, аж доки посутеніло, і рядки газети почали розпливатися. Тоді він засвітив лойову свічку, що стояла на столі, й читав далі, поки не зійшов місяць, сповістивши, що пора вже вечеряти. Суддя жив. У складеній з товстих колод хатині на схилі горба біля сухої тополі. Йдучи додому вечеряти, він перейшов струмок, що біг між густих лаврових заростей. Тут, назустріч йому з за кущів, раптом ступила людська постать і наставила в груди рушницю. Капелюх у нападника був низько насунутий. Більшу частину обличчя закривала якась шматина. Ану, давай гроші, мовила постать. І не писни, боян нервовий. Палець на гачку так і танцює. У мене тут тільки п'ять доларів. запинаючись, проказав суддя, витягуючи кредитку з жилетної кишені. Скрути її почувся наказ. І засунь у дуло. Кредитка була нова й хрустка. Навіть незграбними і тремтячими від страху пальцями її неважко було скрутити в трубочку, І значно важче запхнути в ствол рушниці. А тепер іди собі, сказав грабіжник. І суддя не загаявся скористатися з цього дозволу. На другий день рудий бичок знову притягнув бідарку до дверей суду. Суддя Бенаджа Віддеп був у черевиках, бо вже давно ждав відвідувачів. У його присутності. Ренсі Білбро дав своїй дружині п'ятидоларовий папірець. Очі судді вп'ялися в нього, папірець мав такий вигляд, наче недавно був скручений і застромлений у ствол рушниці. Але суддя утримався від коментарів адже будь-якому папірцю може забандюритися скрутитись. І він вручив кожному відвідувачеві свідоцтво про розлучення. Обоє стояли, не знаючи, що сказати, і мовчки згортали одержані гарантії своєї свободи. Жінка кинула боязкий погляд на ренці. То ти зараз на бідарці додому, сказала вона. Хліб на полиці в бляшаній коробці. А шмат свинини я поклала в казанок, щоб собаки не дістали. Увечері не забудь накрутити годинника. А ти знаття, до брата Еда? спитав Ренсі, тонко вдаючи байдужого. Та до ночі треба було б добратися. Мабуть, не дуже вони зрадіють, коли я до них заявлюся, А де ж більше мені подітися? Це не близький світ. Я вже піду. Ну, попрощаємось. Ренці, хоч ти може, й не захочеш прощатись? Я ж не якийсь там пес. Мученицьким тоном мовив Френці. Щоб не захотіти попрощатись, це ти рвешся скоріше втекти звідси. То, може, сама не хочеш, щоб я попрощався. Еріелла мовчала. Вона ретельно згорнула п'ятидоларову кредитку та свідоцтво про розлучення і сховала за пазуху, дивлячись крізь окуляри. Бенаджа віддав з Сумом простежив, як зникли гроші. Суддя думав про своє і незабаром сказав слова, які свідчили, що він належить до дуже численної категорії людей, здатних співчувати або до значно менш численної категорії видатних фінансистів. Самотньо тобі буде в Старій хатині сьогодні вночі Ренсі, Мовила Ріелла. Ренсі Білбро розглядав камберленське пасмо гір Ясно синє в сонячному промінні. На Ріеллу він не дивився. «А вже ж самотньо, відповів «Так коли хтось дуріє. І добивається розлучення, то його силоміть не втримаєш. Є ще дехто, хто хоче розлучення, сказала Еріла, звертаючись до стільця. І не хоче, щоб дехто залишився. А ніхто й не казав, що не хоче. А ніхто й не казав, що хоче. Краще мені. Вже не баритись а йти до брата Еда. Тепер ніхто не зможе накрутити того старого годинника. Може мені поїхати з тобою на бідарці Ренсі та накрутити тобі годинника? Вираз обличчя Горянина зостався непроникним. На ньому... Не відбилось ніяких почуттів. Але він простягнув свою широченну п'ятірню, і тонка, засмагла рука рілли сховалася в ній. На мить душа цієї жінки прозирнула крізь незворушні риси її обличчя, одухотворивши їх. Собачня. тепер! Не набридатиме тобі, сказав Ренці. Згоден. Я поводився з тобою погано. Накручуй вже того годинника ти, Ріелло. Моє серце там, у нашій хатині. Прошепотіла Ріелла. З тобою я більше не казитимусь. Їдьмо додому, ринці, щоб устигнути завидно. І вони попрямували до дверей, забувши про мирового суддю. Але Бенаджо віддеп зупинив їх Іменем штату Тенесі. Проголосив він. Я забороняю вам порушувати його закони і порядки. Нашому суду приємно. І дуже радісно бачити, що Хмари незлагоди й взаємонерозуміння, які нависли були над двома люблячими серцями розвіялись, але суд повинен оберігати мораль і духовну чистоту штату. Суд нагадує вам, що ви більше не є чоловіком і жінкою, подружжям, оскільки вас розлучено. Відповідальною судовою ухвалою. І внаслідок цього ви не маєте права користуватися благами матримоніального стану. Еріелла схопила ренці за руку. Що вона чує? Чи не означає це, що вона повинна втратити його тоді, коли життя добре навчило їх обох? Проте суд готовий далі суддя, скасувати поразку в правах, спричинену ухвалою про розлучення. Суд перед вами і може здійснити урочистий обряд вашого одруження, щоб усе стало на свої місця і щоб сторони, які позиваються, могли знову набути почесного і облагороджуючого Матримоніального стану, до якого вони прагнуть. Платня за здійснення згаданого вищого обряду в даному разі становить 5 доларів. Від останніх слів судді в серці рілли зажевріла надія. Її рука швидко ковзнула за пазуху, звідти випрухнула. І опустилася вільною голубкою на суддівський стіл кредитка. Бліді щоки еріли, зарожевіли, коли вони стояли, тримаючись за руку, І слухали слова, що знову поєднували їх. Ренсі допоміг їй залізти в бідарку і сів поряд. Рудий бичок Знову обійшов півколо, і вони, все так же тримаючись за руки, вирушили вгори. Мировий суддя Бенаджо Віддер усівся на порозі і скинув черевики. Ще раз помацав пальцями п'ятидоларову кредитку, засунуту в жилетну кишеню, знову закурив свою бузинову люльку. А головною вулицею селища, по дурному кутку дакаючи, знову бундючно прошкандибала зозуляста курка. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.